десять фішок Алекса Хормозі, які принесли йому вісімдесят мільйонів доларів за двадцять чотири години, і ти можеш це використати у своєму бізнесі. Мене звати Коцюба Михайло, я експерт з онлайн-навчання та співпрацюю з експертами такі як Ісак Пінтосевич, Дмитро Карпачов, Ева Іщенко та інші. Ваш контент не продає не тому, що він поганий, а тому, що він чесний. Все просто. В світі, де всі кричать «купи зараз», виграє той, хто допомагає вирішити проблему. Сьогодні я покажу десять фішок Хормозі. Це той чоловік, який продав свою книгу на вісімдесят мільйонів доларів за двадцять чотири години. І я поясню, як ти можеш використати ці фішки у своєму продукті, навіть якщо ти не Гуччі у своїй ніші експерт. Окей, сегмент номер один. Давати більше, ніж очікують. Це звучить як порада від мами «старайся, синку», але Хормозі це робить по-дорослому. Він дає безкоштовно те, що люди продають за гроші. Наприклад, у нього є лід-магніт, чек-ліст від запуску. Це не просто пі ді еф-ка на три сторінки, а це як міні-книга на п'ятдесят сторінок з прикладами, шаблонами і стратегічними порадами, які можна впровадити вже сьогодні, просто почитавши цю книгу. Що можна зробити тобі? Перше, це зроби безкоштовну воронку з реально класним та крутим, корисним контентом. Якщо ти вчиш продажам, давай приклад розмови, приклад скриптів, як це розбирати, як це можна впровадити в себе прямо сьогодні в бізнесі. Якщо ти нутриціолог, дай покроковий план на сім днів з харчування для людини, щоб вона вже на цьому тижні для себе отримала оцей результат, як на пальцях. Вона така: о, клас, це працює. Нехай люди скажуть, а якщо це безкоштовно, тоді що буде на платному продукті? Сегмент номер два. Stack the value, да? Підсилюй вигоду. Хормозі не продає курс, він продає результат, він продає бонуси, підтримку, швидкість, а саме він продає свій досвід, який можна впровадити в себе. Наприклад, так, основний продукт – книга, але разом з нею іде серія відеоуроків, доступ до ком'юніті, розбір кейсів, чек-лісти, підтримка. Що зробити тобі? Якщо твій курс навчає, як запускати рекламу, дай до нього шаблони до оголошень, календар контенту, доступ до розбору зворотнього зв'язку, два тижні підтримки в чаті. Люди купують не курс, вони купують систему, яка приносить результат. Сегмент номер три. Створюй терміновість правильно. ФОМО – це не тільки сьогодні, це чому саме зараз. На прикладі, так, кількість місць обмежена, я фізично не можу працювати з більшістю клієнтів, і це правда. Що можна зробити тобі, як це впровадити? Якщо твій курс навчає, як запускати рекламу, дай до нього. Я беру лише п'ять клієнтів в жовтні, а далі буде пауза до січня. Цей бонус зникає, як тільки ми наберемо п'ятдесят оплат. Люди все розуміють, люди не дурні. Вони відчувають, коли їх намагаються обдурити. Дай реальне обмеження, отримаєш реальні заявки. Сегмент номер чотири.
Don't sell, help decide. Він каже, що не продавай, допоможи вирішити. Хормозі не тисне, він малює маршрут ось тут, ось результат, як ти туди потрапиш. Це не купи мій курс, це ось так я можу вирішити твою проблему, твій запит. Що можна зробити тобі? Замість того, щоб казати записуйся на коучинг, ось шлях, ми аналізуємо твою ситуацію, прописуємо план дій і протягом чотирьох тижнів ти запускаєш свою воронку або ти вирішуєш свій запит, з яким ти прийдеш на навчання. Продавай не шлях, а пакет послуг. Сегмент номер п'ять. Break the pattern. Ламай шаблон. Його відео завжди починається з когнітивного дисонансу. Наприклад, ваші рілси не продають не тому, що вони погані, а тому, що вони виглядають як продажа. Як це можна подивитися на себе? Так, починаємо ролики з нестандартної фрази, це порушує очікування. Далі пояснення, потім рішення. Сегмент номер шість. Unbox the offer. Подавай поступово, не викидай все одразу, все, що є. Спочатку, наприклад, п'ять продажів по дев'ять доларів продукт щодня, потім як саме, що входить і наостанок вже буде ціна. Що можна зробити тобі? Побудуй сторітелінг. Що отримує клієнт, як він це отримує і скільки це коштує. Кожен етап – це підсилення цінності тебе і твого продукту. Сегмент номер сім. Test Think. Ми тестуємо, а не вигадуємо. Хормозі публікує дуже багато контенту в різних соцмережах для того, щоб тестувати. Якесь може бути, коли він запускав свою е, минулу книгу, другу, так, він тестував її назву. Як він її тестував, є аудиторія в Твіттері і було різні публікації цієї назви. І потім з того, яка назва набрала більше охоплення, вона вже і пішла в роботу. Тобто він тестує, він тестує на день більше десятків, двадцяти різних стилів контенту, які може зробити. Як це можна зробити для себе? Створюємо три варіанти заголовків, три гачки, три рілси на один продукт. Подивись, що краще заходить, залишай краще. Воронка – це не гадання на кавовій гущі, це статистика. Завдяки цьому аналізу я для себе можу створити якийсь новий продукт, якусь нову воронку, новий лід-магніт або якісь можуть з'явитися нові інсайти, що взагалі треба аудиторії і як це можна використовувати. Сегмент номер вісім. Document, don't create. Не вигадуємо контент, а документуємо процес, який в нас є. Про це також каже і Гарі Ві. По прикладу, відео, яке він готує на запуск, як проводить розбір, як відповідає на запитання, що можна зробити тобі. Це зніми, як ти працюєш з клієнтом, покажи бекстейдж, як ти створюєш продукт. Навіть коли ви просто на зборах з командою або в робите якусь таблицю, якусь звітність, або щось будуєте з клієнтом, можна поставити камеру, зняти себе і задокументувати цей процес і написати допис до цієї публікації. Люди хочуть бачити реальність, а не постанову. Сегмент номер дев'ять. Ціна не дорівнює цінності. Хормозі каже, це дорого, але він каже, Це економить тобі місяці роботи і сотні доларів. двісті доларів це коштує, але шість доларів в день – повна система для запуску. Що зробити тобі? Переведи ціну в вигоду. Це дві чашки кави на день, але замість кофеїну ви отримуєте клієнтів та отримуєте продажі і гроші. Сегмент номер десять. Speak the pain, then kill it. Він говорить про біль краще, ніж сама аудиторія, і дає просте рішення. По прикладу, якщо твоя проблема не в тому, що ти не знаєш, як продавати, а в тому, що ти не розумієш, що важливо не продати, а допомогти прийняти рішення. Тобто, тут дуже сильна фраза: якщо твоя проблема не в тому, що ти знаєш, як продавати, а в тому, що ти не розумієш, що важливо не продати, а допомогти прийняти рішення людині. Як це можна впровадити до себе? Назови біль, покажи, що ти розумієш, і тільки тоді давай рішення людині. Це про мене найкраща реакція для клієнта. Окей. Найголовніша фішка – Publish Daily. Публікувати кожного дня. Хормозі постить кожного дня, бо кількість – це якість. Він не женеться за охопленнями, він женеться за результатом, клієнтами і грошима. Що зробити тобі? Визначити одним той формат контенту, який я буду публікувати. Це буде або TikTok, або Facebook, або Інстаграм, або YouTube. Постимо щодня протягом тридцяти днів, аналізуємо, покращуємо і повторюємо. І якщо б одна з фішок в тебе зачепила, не просто слухай, а впроваджуй це для себе.